Чи замислювався ти коли-небудь, чому не можеш перестати думати про одну конкретну людину? Здається, ніби це магія, правда? Але фокус у тому, що ніякої магії немає, це твій мозок запускає секретний алгоритм. І він набагато дивніший та цікавіший, ніж ти можеш собі уявити. Наука каже, що за потяг відповідають три головні системи – потяг, закоханість і прив'язаність. Потяг запускається гормонами тестостероном і естрогеном. Мозок шепоче: іди, знайди когось. Закоханість – це метелики в животі, одержимість і постійні фантазії. Тут у гру вступає дофамін, і ти відчуваєш себе на підйомі, ніби після перемоги. Прив'язаність – це клей для довготривалих стосунків. За нього відповідають окситоцин та вазопресин. Цікаво, що ці системи можуть працювати разом або окремо, тому можна відчувати потяг до однієї людини, закоханість до іншої, а прив'язаність зовсім до третьої. Це не лише усмішка чи впевненість, є приховані механізми, ефект частого контакту. Чим частіше ти бачиш людину, тим більша ймовірність, що вона стане симпатією. Саме так дитячі друзі чи колеги можуть раптово здатися привабливими. Фамільярні риси. Часто ми несвідомо обираємо людей, які нагадують нам батьків або близьких, не зовнішністю, а поведінкою чи емоційними реакціями. Емоційна привабливість, симетрія обличчя, чиста шкіра, постава, сигнали здоров'я і гарних генів. Мозок сприймає це як ознаку надійного партнера. Поговоримо про хімію закоханості. Коли ти залип на комусь, у мозку відбувається справжній коктейль. Дофамін дає відчуття винагороди, тому думки про краша такі приємні. Норадреналін змушує серце битися швидше, руки пітніти, а тебе відчувати, ніби ти в романтичному кіно. Серотонін падає, тому ти постійно думаєш лише про цю людину. Це схоже на залежність. Але є те, чого наука пояснити не може. Психологи називають це ікс-фактором. Іноді просто клацає, і ти відчуваєш зв'язок, який виходить за межі хімії та алгоритмів. Наприклад, Мерлін Монро та Артур Міллер. Ікона Голлівуду та серйозний драматург. Здавалося б, протилежності, але їхня взаємна глибина зачепила один одного сильніше за будь-які правила привабливості. Повільне вигорання. Не завжди закоханість з'являється одразу. Є так званий ефект slow burn, коли спілкування поступово змінює твоє сприйняття, і людина, яка спочатку не здавалася привабливою, стає надзвичайно близькою. Підіб'ємо підсумки. Потяг починається в мозку, але справжні стосунки залежать від тебе. Найважливіше не лише те, кого обрав твій мозок, а як ви будуєте зв'язок, ростете та розумієте один одного з часом.